Вчора відео не було, бо, як виявилося, не можна себе вести на новорічному корпоративі у тридцять вісім років, ніби тобі двадцять. І сьогоднішня тема витікає прямо із всього цього, бо навіть ви навіть не підозрювали, що покриває ваша медична страховка у Німеччині. І це майже чарівна паличка для вас. Тож на порозі різдвяних свят це буде дуже актуальна тема. Медична страховка в Німеччині – це не просто пігулки від головного болю за рахунок держави. Це цілий всесвіт послуг, про які ви, ймовірно, навіть не здогадувалися. У вас болить спина? Ласкаво просимо на масаж або фізіотерапію. Проблеми із зубами? Є шанс, що ваша страховка оплатить не лише пломбу, а й зробить вашу усмішку, як у голлівудської зірки. Ну, майже. Ви подумали, що це все? Зовсім ні. У цій системі є купа прихованих бонусів від покриття курсів йоги, так, у деяких випадках це реальність, до психологічної допомоги та підтримки в реабілітаційних центрах. А якщо вас захоплює профілактика, то страховка ще й допоможе вам залишитися здоровим, знижки на спортзали, програми зі зниження ваги та навіть консультації дієтолога. Ну що, тепер вже по-новому дивитесь на свою німецьку страховку, правда ж? З вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Тож відкриваємо перше відео з нашого Weihnachtskалендаря і починаємо це відео. Тож давайте пройдемося по всім пунктам, щоб ви зрозуміли напрям думок, що може оплатити ваша медична страховка. І перше – курси боротьби зі стресом і релаксація. Думали, що релакс – це тільки ваш клопіт? А от і ні. У Німеччині ваша медична страховка може покривати заняття йогою, медитацією чи навіть дихальними вправами. Так-так, ви не лише вивчите, як правильно омкати, але й зробите це майже безкоштовно. Страхові компанії насправді чудово розуміють, що стрес – це тиха загроза вашому здоров'ю, особливо для нас, українських біженців. У нас вдома в Україні це навіть, я не знаю, стресом назвати це нічого не сказати. Ну і тут е, з інтеграцією теж пов'язано дуже багато стресових ситуацій. Наприклад, листа написати в страхову компанію. Про це я вам розповім в кінці випуску. Буде дуже цікаво, як швидко і кльово писати листи на німецькій мові у будь-якій організації на бюрократичній німецькій без майже знання німецької мови. Це я вам розкажу, як роблю це, наприклад, я. І повертаємося до стресу, бо це одна з найбільших загроз здоров'ю. Тому вони, страхові компанії, тобто, радо компенсують вам сертифіковані курси, які допомагають зберегти не лише нерви, а й гроші, їхні гроші. Головне подати заяву і сказати, що це не просто для душі, а частина серйозної профілактики. І от саме як писати листа в страхову і питати, чи покриють вам ті чи інші подібні курси, я вам розкажу в кінці відео, тому додивіться.
І другим пунктом у нас, другим напрямком, так можна сказати, програми для схуднення. Тож відкладати дієту на понеділок більше не потрібно. Якщо ваш лікар підтвердить, що надмірна вага може негативно впливати на ваше здоров'я, страховка допоможе покрити витрати на спеціальні програми зі схуднення. Це можуть бути консультації з дієтологом, курси правильного харчування або навіть програми фізичної активності. У деяких випадках доступ до таких послуг надається онлайн. Тепер здоровий спосіб життя не тільки корисний, але й доступний. Я вам про це розповідаю і хочу, щоб ви розуміли правильний фокус, чому я це розповідаю. Страхові компанії працюють з великими даними, так, про людей. І вони розуміють, що дешевше їм оплатити певні курси, певні моменти з профілактики, ніж статистично буде потім більше людей звертатися за більш серйозною та коштовною допомогою. Тому вони чисто статистично рахують, що так, йога, так йога, воно для них працює, так вони роблять свою ефективність, так вони заробляють гроші. Тому, будь ласка, не думайте, що це там якийсь обман чи е, якесь е, надмірне використовування цього ресурсу. Ні, навпаки, ви повинні цим користуватися для того, щоб, по-перше, своє здоров'я захищати, по-друге, щоб страхові компанії більше заробляли. Тому не бійтеся користуватися страховою компанією наповну. Не переживайте, вона своє не упустить. І третій пункт – це стоматологічна профілактика. Чистка зубів у стоматолога, герметизація зубів у дітей – так, це теж у списку. Багато людей здивовані, дізнаючись, що стандартна страховка може покривати не тільки лікування зубів, а й профілактичні процедури. Бо, як казав один дуже відомий стоматолог, я забув, як його в Україні звуть, він, в нього слоган, і він завжди каже, що чисті зуби не хворіють. Тому я думаю, що йому можна довіряти, і так само страхова компанія розуміє, що оплатити вам раз у рік чистку, котра коштує там майже нічого не коштує, це набагато дешевше, ніж ви через три роки звернетесь за лікуванням, ставити там пломбу, або міняти зуб, або ще, ще, ще щось. Тому ось так. Тому читайте ваш договір, відкривайте, і там ви знайдете для себе дуже багато цікавого у вашій страховій компанії. І дітям до вісімнадцяти років часто компенсують навіть встановлення брикетів, якщо лікар доведе, що це необхідно для здоров'я. Для дорослих також можуть бути доступні деякі бонуси, зокрема знижки на зубні протези, наприклад. А ми переходимо з вами до четвертого пункту, і тут майже магічне. Альтернативну медицину, уявіть, альтернативну медицину теж страховка частково вже навчилась покривати. Я не знаю, навіщо це вони роблять, але їм, як то кажуть, видніше. Ви, мабуть, чули про акупунктуру чи гомеопатію, але не очікували, що ваша страховка і це покриває. У Німеччині багато страхових компаній пропонують фінансування альтернативних методів лікування. Наприклад, якщо ви страждаєте від хронічного болю в спині, ваш лікар може направити вас на акупунктуру. А страховка покриє це. Гомеопатичні препарати також доступні, хоча й за певних умов. І тут моя позиція про гомеопатію, вибачте, дуже чітка, це повне шарлатанство і е, Я за доказову медицину, і я не розумію, як так може страхова компанія оплачувати гомеопатичні оці е, препарати. Ну це не препарати, це просто там вода, там пустишка, цукор, що завгодно. Воно не має доказової ефективності, тому, можливо, за певних умов вони як ефект плацебо можуть це використовувати. Або е, ця фармкомпанія платить е, відкат якийсь е, цій страховій компанії для того, щоб е, у маркетингу ця е, фармкомпанія шарлатанська, котра робить цю гомеопатію, могла казати: бачите, бачите, навіть страхові компанії вже оплачують наші ліки. Ну, я не знаю, як воно насправді працює, чому вони це роблять, але моя суб'єктивна заангажована думка про гомеопатію, що це повний треш, чому воно взагалі е, у дві тисячі двадцять четвертому році існує. І коли мені, наприклад, лікар прописує ось такі ліки, то для мене лікар, котрий виписав гомеопатію, це такий самий шарлатан, це, це такий же самий злочинець, як вони, і е, від нього треба йти і ніколи до нього не повертатися, бо це не лікар. І переходимо до наступного пункту. Мене він цікавить дуже сильно, бо це стосується зору, окуляри та контактні лінзи. Придбання окулярів чи контактних лінз може виявитися дорогою справою. І справді, в Німеччині нові окуляри будуть вам коштувати мінімум там чотириста євро. Але якщо у вас серйозні проблеми із зором, страховка може частково компенсувати ці витрати. Це особливо актуально для дітей та підлітків, які потребують корекції зору, або для дорослих з великими діоптріями. Усе, що вам потрібно, це рецепт від офтальмолога. Переходимо до наступного пункту, це лікування від бездіття. Процедури штучного запліднення здаються чимось дорогим і недоступним. У Німеччині страхові компанії активно підтримують пари, які борються із бездіттям. Вони часто покривають до п'ятдесяти-сімдесяти п'яти відсотків витрат на процедури ЕКО. Але є умови: вік пацієнтів, кількість спроб та наявність офіційного шлюбу. Втім, це величезна допомога для тих, хто планує розширити родину. Тут теж немає секрету, чому вони так роблять, бо вони мають гранди від держави, бо державі потрібна народжуваність, скажімо так. Тож страхова компанія тут часто е, як прокладка працює, бо це держава компенсує. Або багато, якщо ви там десь підходите, е, наукові фонди також це фінансують. От, тому, будь ласка, користуйтеся цим, це плюс для всіх. І переходимо до пункту сім. Зараз, будь ласка, всі тролі в коментарях, пишіть мені всі ваші коменти, бо пункт сім – це логопедичні та фізіотерапевтичні послуги. Проблеми з мовленням у дітей або у дорослих, або необхідність відновлення після травми – це також у зоні відповідальності вашої страховки. Логопеди допоможуть вашій дитині правильно говорити, а фізіотерапевти допоможуть повертатися до активного життя після хірургічного втручання чи серйозної травми. Не забудьте отримати направлення від лікаря, це гарантія, що витрати будуть компенсовані. Це, до речі, дуже важливо Важлива інформація для дівчат, жінок, котрі народили і у кого було кесарева, бо страхова компанія оплачує фізіотерапевтичні заняття з відновлення жінок. Навіть частину абонементу до фітнес-клубу вам можуть оплатити. Тому теж не стісняйтеся і звертайтеся до вашої страхової компанії. Пункт вісім, я про нього тільки що, можна сказати, говорив, це спорт з підтримкою страховки. Заняття спортом стає ще доступнішим. Багато страхових компаній співпрацюють із фітнес-клубами або навіть оплачують персональних тренерів. Це не тільки про спортзалі. Деякі страховки покривають заняття плаванням, скандинавською ходьбою або навіть танцями. Це чудова мотивація почати рухатись до здорового способу життя. І от теж ми торкалися цієї теми, бо е, дев'ятий пункт – це допомога для вагітних. Майбутні мами можуть розраховувати на великий спектр послуг від курсів підготовки до пологів, до консультацій з доулами чи лактаційними консультаціями. Додатково страхові компанії компенсують оренду молоковідсмоктувача або спеціальні вітаміни. Усе, щоб зробити вагітність у перші місяці материнства максимально комфортними. Так, це дійсно так. Нам страхова компанія з жінкою зараз оплачує молоковідсмоктувач. Це, по-перше, для банку молока дуже зручно. І цей молоковідсмоктувач, ну, ви такий не купите, бо він там професійний, класний, дорогий. От, і коштує він, здається, два п'ятдесят на день його оренда, а вам його страхова компанія повністю оплачує. Тобто ваш гінеколог повинен виписати вам рецепт на молоковідсмоктувач, і ви приходите до аптеки, платите так званий кауціон, це страховий взнос, ну, залог, можна так сказати, і вам його дають на певний час. І ви потім туди в аптеку доносите, вам ваш гінеколог виписує нові і нові нові рецепти на нього, і ви просто їх заносите, і вам продляють термін користування цим. От, дуже зручна штука, дуже ми здивовані і дуже приємно було. Ось так вам прямо з перших рук. Це не хтось там, а це тим, чим ми користуємося. І пункт десятий – це підготовка до подорожей. Збираєтесь у подорож, страховка може покрити вартість вакцин, необхідних для поїздок у тропічні країни, наприклад, проти жовтої лихоманки чи малярії. Також часто доступні інформаційні послуги щодо необхідності вакцинацій чи медичних ризиків у країні призначення, тобто куди ви хочете поїхати. А як це все отримати? Щоб скористатися цими бонусами, потрібно звернутися до своєї страхової компанії. Зазвичай це робиться онлайн або через додаток. Важливо мати направлення від лікаря чи підтвердження медичної необхідності. Часто компанії спочатку вимагають оплатити курс чи послуги самостійно, а потім компенсують витрати. Тому зберігайте чеки та документи. І от саме, і от саме тут я вам хочу розказати, як ми пишемо листи в Німеччині, коли вам потрібно на бюрократичній німецькій, понятно для німців, написати що вам потрібно. І от ми використовуємося джі пі ті-чатом. Це дуже зручно, тому що ви можете завантажити у джі пі ті-чат у всю необхідну інформацію, тобто можете і рецепт завантажити, і е, до кого ви пишете, інформацію, тобто в страхову компанію, тобто всю преамбулу зробити, і на українській мові написати: будь ласка, напиши понятний лист е, з аргументацією, чому потрібно оплатити, наприклад, ось ці реабілітаційні курси. От. І джі пі ті-чат може там у вас ще щось допитати, або одразу пише на німецькій мові в потрібній формі, там, як зазвичай, там, sehr geehrte, liebe Grüße, там, все-все-все на бюрократичній класною формою е, лист. Ви його читаєте, якщо щось не підходить, ви кажете, а перепиши ось так, допиши ось так, отак, отак, і у вас виходить дуже гарний, якісний лист, котрий ви потім роздруковуєте і котрий з усіма іншими документами шлете у страхову компанію. І там вже такий лист, вони, джі пі ті-чат зазвичай дуже гарно пише, не як Google-перекладач, от він розуміє увесь контекст, і все у вас виходить добре. Ось це мій лайфхак, можна сказати, не лайфхак, бо хто не користується зараз джі пі ті, але ось так користуємося ми у листуванні із бюрократами. Тож, якщо ви досягаєте третьої стадії життя, коли всю ніч спали, а просипаєтесь, ніби всю ніч пили та гуляли, то знайте, що ваша медична страховка – це не просто про лікування, а про покращення якості вашого життя. Перевірте, які саме послуги входять до вашого пакета, і відкрийте для себе нові можливості. Ви точно будете здивовані, скільки корисного вже включено у вашу страховку. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Гарного вам почуття та не хворійте!